Знаєш, найважче жити сьогоденням, коли минуле досі болить. І ніби намагаєшся жити далі. Смієшся, працюєш, спілкуєшся. Здається, що все позаду. Але іноді минуле нагадує про себе одним спогадом, запахом, піснею, і все всередині стискається знову. Ти хочеш забути, але не можеш. Бо те, що тебе зламало, зробило тебе тим, ким ти є. І навіть якщо ти навчився жити з цим болем, він все одно десь поруч. Тихо, непомітно. Минуле змінює нас. Воно краде довіру, забирає легкість і залишає лише обережність замість віри. Але знаєш що? Колись цей біль перестане керувати тобою. Він стане частиною історії, яка навчила тебе цінувати справжнє. Не бійся минулого, просто подякуй йому і йди далі. Бо попереду нові дні, де вже не болить, а лише нагадує, як далеко ти пройшов.